Вітаю вас на телеканалі «Сфера». Випуск новин. В студії для вас працює Ірина Мороз. Інформаційну картину дня очима наших журналістів дивіться далі у випуску. Додатковий батальйон поліції може з'явитись на Поліссі, аби регулювати правопорядок у північних районах, де орудують бурштинокопачі. Про це під час прес-конференції, присвяченій сто дням роботи патрульних Рівного, розповів начальник головного управління Національної поліції в Рівненській області Сергій Князєв. Усі деталі далі у сюжеті. Рівненські полісмени прозвітувались про сто днів своєї роботи. Кажуть, за цей час патрульні прийняли понад п'ятнадцять тисяч викликів від рівнян, склали п'ятсот п'ятдесят три протоколи за порушення правил дорожнього руху, з них двісті шістдесят п'ять за керування авто у нетверезому стані. Оштрафували ж загалом порушників на суму понад один мільйон п'ятсот шістдесят чотири гривні. Найбільше перепало водіям.
Найбільша питома вага припадає на порушення статті сто двадцять другої частини першої Кодексу про адмінправопорушення, це порушення правил зупинки, стоянки та вимог дорожніх знаків. Сума ця складає понад три тисячі адміністративних матеріалів, а сума накладених штрафів дорівнює майже вісімдесяти тисячам.
За сто днів роботи жоден патрульний при виконанні своїх обов'язків не постраждав. Уберегти вдалося і автопарк. Лише в перший місяць роботи поліцейські пошкодили одне авто через необережність. Нині ж у місті щоденно патрулює десять-тринадцять екіпажів. Інші авто несуть варту правопорядку на трасі Київ-Чоп. І це вже дає свої результати, розповідає головний полісмен області.
Враховуючи те, що в квітні місяці наша патрульна поліція вийшла в місті Рівному, і де-то в травні місяці патрульна поліція зайшла на автотрасу Київ-Чоп, ну в травні, да, чи в червні, в червні, на початку червня, ми бачимо таку тенденцію.
В червні, третього червня.
Зразу ж на сорок п'ять-п'ятдесят відсотків зменшилась кількість дорожньо-транспортних пригод зі смертельними наслідками. Тобто поліція вийшла на дорогу в місті Рівному і на трасі, і кількість дорожніх правопорушень зі смертельними значно зменшилась. Да, ми маємо прикрий випадок, я хотів би, щоб ви нам допомогли і допомогли місцевій владі обладнати це місце освітлення участок дороги в місті, де ми маємо два дорожньо-транспортних пригоди зі смертельними випадками пішоходів.
Що ж до перспектив, то у планах Національної поліції створити додатковий батальйон з базовим центром у Сарнах, який буде регулювати правопорядок на найбільш неконтрольованій території Рівненщини – Поліссі.
І ми бачимо, що не зовсім якісно справляється місцева поліція, яку-то дієву допомогу надають Поодинокі патрулі приданих сил із Національної поліції, тому що вони більше займаються проблемою бурштина. І ці чотири наряди, які зараз працюють рівненські, вони, будемо казати так, розвідка боєм. Це предвісник того, що ми там створимо батальйон патрульної поліції. Керівництво Національної поліції йде нам на зустріч, питання фінансування і добору, і навчання.
Загалом свою роботу рівненські копи зізнаються, що люблять. Кожного ранку перед тим, як заступати на службу, запровадили традицію співати гімн України. Але так голосно, що вже отримали дев'ять скарг від сусідів. Та на це поки не зважають.
Вказівкою надано, щоб гімн виконувався ще голосніше. Як на мене, кожен громадянин має чути гімн і бути патріотичним, свідомим громадянином.
Дбають копи не лише про правопорядок, але й братів наших менших із врятованих тварин вже можна було б сформувати зоопарк.
Собак, птахів, нутрій, як бачиш, тут є. Було знайдено порядку, навіть інформаційний запит від журналістів був, скільки ми тварин знайшли і проявили до них піклування. Ну, досить дивно, але все ж. Відправляємо все в зоопарк. Що можемо, відправляємо в зоопарк. Собака в нас лишилася поки що, сову виховали, викормили, вона полетіла.
Загалом за сто днів роботи поліції рівняни теж сформували свою думку про патрульних.
Мені здається, задоволені. Хоч чисто стало в городі, менше машин біля ринку стало. В принципі, бояться їх трохи люди наші. І задоволена.
Задоволений, але не зовсім. Багато чинників. Чому ні? Один із тих, що ну, трошки непрофесіонально, трошки непрофесіонально і дуже затягують. Е, якийсь випадок, ну, будемо називати Ч П, дуже довго, дуже ті акти складають, але взагалом молодці.
Якщо й далі так буде працювати, коли ти не порушуєш нічого і тебе ніхто не зупиняє, це нормальний, нормальний стан.
У планах полісменів запровадити і вело- та мотопатрулювання Рівного. Мотоцикли лишились у спадок від Державтоінспекції. Протестувати їх в роботі обіцяють вже найближчим часом. Ірина Мороз, Роман Шикунець, випуск новин. І у Рівному тричі шукали вибухівку. Так, за двадцять хвилин до десятої ранку до поліції надійшло повідомлення про те, що рівняни знайшли невідомий пакет на вулиці Богоявленській. І на початку дванадцятої години патрульні отримали виклик вже з Привокзальної. Хтось побачив на пероні залізничного вокзалу сумку з візерунком у клітинку, до якої ніхто з пасажирів не підходив. У сумці ж піротехніки виявили скляну тару, яку хтось залишив на призволяще. Пізніше виклик надійшов вже з вулиці княгині Ольги, дванадцять А. Оглянувши всі знахідки, піротехніки вибухівки ніде не знайшли, але дякують рівнянам за пильність.
За внутрішнім чи закордонним паспортом до ЦНАПу вже за декілька місяців рівняни зможуть отримати паспорти громадянина України та для виїзду за кордон в центрі надання адміністративних послуг. Нині ця ініціатива перебуває на стадії розробки, також вирішується питання щодо спецобладнання. Які нині послуги надає Рівненський ЦНАП та які нововведення вдалося реалізувати, дізнавались наші журналісти.
Рівненський ЦНАП запрацював в кінці січня дві тисячі шістнадцятого року. Розташований він на двох поверхах в приміщенні обласної ради. Щодня сюди звертаються сотні громадян, аби швидко отримати ту чи іншу адміністративну послугу. До слова, за час своєї роботи регіональний центр вже встиг значно розширити перелік послуг, що надає.
Ми запровадили реєстрацію місця проживання і договір, і видачу довідок про склад сім'ї на першому поверсі. Щодня сюди приходить близько п'ятисот відвідувачів. На першому поверсі також можна отримати додатково адміністративні послуги, які надаються виконавчими органами Рівненської міської ради. Практично це всі адміністративні послуги за виключенням соціальних.
Також працюють у Рівненському регіональному центрі надання адміністративних послуг і представники Державної архітектурно-будівельної інспекції України в Рівненській області.
Можна отримати адміністративні послуги у сфері, е, суб'єктом надання яких є Державна архітектурно-будівельна інспекція України, а зокрема її територіальний підрозділ – це інспекція ДАБІ у Рівненській області.
Саме з Рівненського ЦНАПу нині розпочинається і закінчується будь-яке будівництво. Адже саме тут за декілька днів реєструють відповідні декларації.
Ми надаємо послуги з реєстрації декларацій на початок виконання підготовчих та будівельних робіт, а також реєстрації декларацій про готовність об'єктів до експлуатації. От. Е, реєстрація декларацій про початок робіт, чи то будівельних, чи то підготовчих, займає п'ять робочих днів. Ну, протягом п'яти робочих днів, не обов'язково, буває і швидше. Е, реєстрація декларацій про готовність об'єктів до експлуатації е, здійснюється протягом десяти робочих днів.
В ЦНАПі завжди чергують три представники Державної архітектурно-будівельної інспекції України. В середньому за день до них звертаються по десять-п'ятнадцять чоловік.
Замовник сам заповняє в двох примірниках декларації, подає їх. Ми тут е, так само консультуємо щодо заповнення цих декларацій. Якщо виникають в кого труднощі в заповненні, допомагаємо чим можемо, звертаємо увагу на конкретні помилки якісь, якщо є, ну, вже з практики е, от бачимо. І е, подають тут декларації оці, все безкоштовно.
Враховуючи те, що представники ДАБІ надають послуги усім жителям Рівненщини, звернутись до місцевого ЦНАПу жителям віддалених районів краю можливо і онлайн, подавши в електронному варіанті необхідні документи за наявності електронного підпису та печатки, або ж переслати оригінали документів поштою рекомендованим листом. Владислава Стецюк, Роман Мельничук, випуск новин.
Орієнтація на Європу. Так у Рівному відбулася презентація та відкрите обговорення нової редакції статуту партії «Укроп». Члени цієї політичної сили переконані, сьогодні вже варто навідріз відмовитись від радянського так званого совка і будувати нове політичне середовище за європейськими стандартами. Які нововведення пропонують розробники статуту та делегати з районних та міських парторганізацій Рівненщини, дивіться далі у сюжеті.
У суперечці народжується істина. Так партія «УКРОП» взялася за оновлення свого статуту. З цією метою народні депутати разом із досвідченими розробниками відвідують міста України, аби з перших вуст почути, що таки варто змінити у головному документі політичної сили. Делегація вже відвідала більше десятка областей, завітали і до Рівного. Народний депутат України Олександр Дубінін розповідає, довіра серед населення до їхньої політичної сили зростає, і для виправдання сподівань громадян потрібні якісні зміни.
Если смотреть по, э, по вашей области, то достаточно неплохой результат показали на последних выборах. Где-то сорок пять депутатов различных уровней, пять депутатов областных, три депутата городской совет, остальные депутаты районных советов. Это говорит о том, что партия «Укроп» и э, люди, которые отдали за их голоса, тут в общей сложности порядка пятидесяти тысяч голосов, все-таки доверяют нашей политической силе.
Жодних вождів та лідерів, більше прав місцевим партійним осередкам та можливість кожному партійцю вільно висловлювати власну думку, претендувати на керуючі посади та впливати на рішення партії. Народні депутати сподіваються, що саме такі проєвропейські принципи, які імовірно ляжуть в основу нового статуту партії «УКРОП» і стануть фундаментом побудови сильної, демократичної та незалежної держави.
Через побудову нових проєвропейських партій можна прийти до змін акцента в державі, що в центрі є людина, органи влади працюють з людьми і для людей. І система формування керівного складу партії повинна бути прозорою, повинна бути конкурентною, не повинна бути формуватися таким чином, що по дзвонку, по телефонному правилу позвонили, рушили, поставили, а потім ця людина була в одній групі, третій, четвертій, потім перейшла в п'яту, і таким чином не чує свого виборця, не чує людей, забувається, для чого формується партія.
Голова Рівненської обласної організації партії «УКРОП» Діана Гордійчук зазначає, нова редакція статуту імпонує її переконанням і сподівається, що запропоновані нововведення дадуть якісні зміни у коротші терміни.
Ми підтримуємо концепцію нового статуту, те, що дуже багато демократичного, нового, і дійсно цей статут, він дасть змогу розвиватися партії по-новому. Тобто дійсно буде партія нового зразка в Україні. І ми пишаємось тим, що ми Укропівці, що ми в укропі, і що саме зараз ми можемо творити нову історію демократичної, справжньої ідеологічної партії «Укроп».
Нагадаємо, що затвердження нового статуту має відбутися на початку вересня під час дев'ятого з'їзду партії «УКРОП» після проведення консультацій у всіх регіонах України. Вікторія Бондар, Роман Шикунець, випуск новин.
І вже завтра патрульні влаштують свято у центрі Рівного. На Майдані Незалежності відбудуться урочистості з нагоди Дня національної поліції. О шістнадцятій годині на рівнян чекатиме свято під назвою «Моя патрульна поліція». Рівненські копи відзначать свідомих громадян, які надавали допомогу в їх роботі, а також дітей, які брали участь в конкурсі малюнків. У програмі свята заплановано безліч заходів для великих і маленьких. Діти зможуть пограти з патрульними в рухливі ігри на знання П Д Р, а усі охочі спробувати випробувати себе в написанні протоколу чи постанови, ознайомитись з спецзасобами, написати побажання патрульній поліції та поспілкуватись з інспекторами у неформальній атмосфері. Наразі у мене все. Більше інформації шукайте на нашому сайті сфера т в крапка ком крапка ю а, аби тримати руку на пульсі найсвіжіших новин. Дякую, що були з нами. На все добре.